Придатний попри все. Чоловіка судили за ухилення. Допомога захисникам на сході від Луцької громади. Коли пенсія не заспокоює, вгамує суд. Виїжджав з двору, збив мотоцикліста.
У селі Видерта Камінь-Каширського району попрощалися із загиблим захисником Станіславом Приведенцем. Чоловік вступив до військової служби ще з 2012 року, а от з початку повномасштабного вторгнення ніс службу у лавах Держприкордонслужби. Востаннє герой воював на Авдіївському напрямку, проте вже з 6 лютого минулого року він перестав виходити на зв'язок. Понад півтора роки очікування бодай якоїсь звістки від оборонця, але, на жаль, під час одного з обмінів тілами тіло Станіслава Приведенця повернули на батьківщину. У рідному селі Видерта з героєм попрощалися у місцевому храмі. Велика сім'я лишилася без сина, чоловіка, батька чотирьох доньок та брата. Поховали героя на місцевому кладовищі.
У селі Заброди Ратнівської громади в останню дорогу провели солдата 100-ї окремої механізованої бригади Віктора Романюка. З 21 квітня минулого року оборонець більше не вийшов на зв'язок. 467 днів рідні чекали на бодай якусь звістку про Віктора. 2 серпня цього року надійшли результати експертизи ДНК. Стало відомо, що тоді, 21 квітня, наш земляк загинув біля населеного пункту Очеретина Покровського району Донецької області. 5 серпня тіло Віктора Романюка траурним кортежем привезли до рідного дому. 28 травня 2024 року йому мало би виповнитись 40, але не судилося.
Підступна війна забрала життя ще одного українського воїна. Сьогодні Луцьк прощався з полеглим захисником Олександром Лебедевичем, який віддав найцінніше – своє життя за Україну. Для рідних він назавжди залишиться у спогадах та любові. Навколішки лучани зустрічали траурний кортеж із тілом оборонця, який до останнього подиху тримав мирне небо над нами.
Коли я його бачила, він постійно був усміхнений, постійно улибався такий.
Чи не кожен, хто прийшов віддати останню шану Олександру, згадує його завжди усміхненим, веселим та позитивним. Відтак до прощання з воїном доєднався і колишній колега оборонця. Вони разом досить тривалий час працювали на виробництві іграшок. Каже, що Олександр завжди знав, як розрядити атмосферу та підняти настрій на роботі.
Замучений, і такі приколи бувають, що завжди та розрядка і сміх, і все Давали це натхнення до роботи і стомленість забирали. Він завжди був в тих, який хлопець, який ніколи не стомлювався, завжди радісний і доброзичливий.
В дитинстві Олександр не був бешкетником, розповідає тітка, а навпаки дуже спокійним хлопчиком.
Він дуже спокійний в нас був, він такий миленький був у нас. Завжди так посміхався, такий, ну, дуже такий добрий був він у нас. Ніколи ніхто нічого за нього поганого ніколи не сказав.
Та, як і всі, найбільше в дитинстві полюбляв грати у футбол.
Він любив бігати в футбол. У нас була площадка, він завжди там грався, бігав з хлопцями. Такий у нас, ну, що б можна про дитину сказати? Дитина як дитина. Дуже-дуже добрий був він у нас. Такий позитивчик.
Олександра призвали до військової служби ще минулого року. Спочатку був на навчаннях за кордоном, а потім став боронити східні рубежі України. Був стрільцем-снайпером. Однак після останнього виходу на завдання зв'язок з ним обірвався.
Ми надіялися, що він живий. Але так, бачите, яка ситуація сталася. Шкода, дуже шкода. Він дуже добра людина був. Завжди посміхався такий. Ну, дуже шкода.
Прийшли попрощатися з воїном і колеги дружини Оксани. Розповідають, що вона до останнього вірила, що чоловік живий. Думала, може, він у полоні, чекала хоч якоїсь звістки.
Я з Оксаною працювала, і що я можу сказати, коли він пішов воювати, вона дуже переживала, вона дуже схудла. І коли він, скажімо, коли він перестав виходити на зв'язок, так сталося, що ми з нею зустрілися, і вона дуже переживала, і вона дуже погано себе почувала цей час.
Проте, на жаль, згодом повідомили про найстрашніше – загибель захисника в районі населеного пункту Новоселидівка на Донеччині 17 жовтня минулого року. Тепер Олександру навіки 38 років. У герої залишилася мати, сестра, дружина та синочок, який досі не може повірити, що батько вже не повернеться додому.
На жаль, її син став сиротою наполовину, і він ніколи не побачить свого батька.
Як я його знаю, дуже хороша людина, як сім'янин, як людина, як батько, як брат і відносини до мами і до всіх був.
Попрощатися з Олександром прийшли і ті, хто не знав його особисто.
Зараз дуже, дуже важко. Треба доєднуватися всім, віддати шану тим героям, які полягли за нас.
Хай вони там за Богом спочивають. Це дуже важливо для родини, для суспільства, віддати шану, остатню путь провести героїв.
Поховали героя Олександра Лебедевича з усіма почестями у секторі військових поховань міського кладовища села Гараджа. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Локачинська громада прощатиметься із загиблим воїном Володимиром Сотніковим. Захисник загинув під час виконання службових обов'язків 21 травня минулого року в Донецькій області. Прощатимуться із захисником завтра о 12-й годині у будинку, де мешкав загиблий, село Привітне. Церковна служба розпочнеться о 13-й годині у Свято-Покровському храмі Православної церкви України. Поховають воїна на сільському кладовищі.
Допомога з тилу на передову. Луцький міський голова Ігор Поліщук разом з депутатами міської ради доставили військовим чергову партію необхідного обладнання. Від початку повномасштабного вторгнення підтримка захисників залишається одним з пріоритетів громади. Вони доправили допомогу до підрозділів, які виконують бойові завдання на найгарячіших ділянках фронту.
Складна ситуація, ми сьогодні бачимо, немає таких ділянок фронту, де краща ситуація. Сьогодні ситуація всюди дуже складна. Тому хлопці наші потребують цих засобів для того, щоб вони мали чим виконувати ті бойові завдання, мали чим захищати Україну. Веземо 4 нові автомобілі Mitsubishi L200, мавіки нічні, мавіки денні, FPV на оптоволокні, звичайні FPV, Старлінки, EcoFlow, реби, планшети, монокуляри нічного бачення і багато інших речей, саме те, що вказують в запитах наші військові. На загальну суму близько 20 мільйонів.
Цього разу маршрут делегації пролягав одразу через кілька напрямків фронту. Вони побували на позиціях Сходу та півдня країни, де служать військовослужбовці з Волині.
Знаходимося на місці, на якому бували не один раз, Куп'янський рай, але, на превеликий жаль, до цього місця вже менше ніж за 10 кілометрів знаходиться ворог. Тому намагаємося допомагати нашим військовим для того, щоб відбивати ці атаки, для того, щоб зупиняти просування ворога. Сьогодні ми знаходимося в Харківській області, далі рухаємося фактично по всій лінії фронту через Донецьку область і в Запорізьку область також обов'язково завітаємо в бригади, де знаходиться найбільше лучан і волинян.
У кожному з підрозділів, які відвідали, зустрічали луцьку делегацію як своїх, з вдячністю та довірою. Саме туди, де сьогодні найгарячіша, була доправлена найнеобхідніша допомога. Допомагати українським військовим – це системна робота, яку у Луцьку здійснюють спільно влада, депутати та небайдужі мешканці громади. І ця підтримка триватиме, допоки останній окупант не покине нашу землю.
Дякуємо нашим військовим за те, що виконують бойові завдання, захищають Україну в надзвичайно непростих умовах.
Мирослава Сябер, телеканал Аверс.
Головним управлінням поліції Волині порушено кримінальне провадження за ознаками зловживання владою або службовим становищем. Слідчі ГУНП за погодженням із Волинською спеціалізованою прокуратурою у сфері оборони Західного регіону отримали дозвіл суду на доступ до особистих справ загиблих військових з можливістю вилучення їх завірених копій. Йдеться про 2025 справ. Виплати сім'ям загиблих військових здійснює Міноборони через територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Поки спеціалізована прокуратура, поліція Волині та Волинський терцентр комплектування коментарі не надають. Ймовірно, після перевірки підстав порядку нарахування виплат сім'ям загиблих військових або відмов у виплатах будуть прийматись подальші рішення щодо слідчих дій.
Потрапив за ґрати через ухилення від мобілізації. У такій ситуації опинився житель міста Рожище. Чоловік отримав повістку у 2023 році. Пройшов військово-лікарську комісію та мав з'явитися до територіального центру комплектування для відправки уже до військової частини. Пішов додому та більше не повернувся. За такий вчинок місцевий суд засудив чоловіка до реального терміну.
Всупереч вимогам законодавчих актів з метою ухилення від призову та військову службу під час мобілізації на особливий період, умисно будучи належним чином повідомленим про необхідність прибуття придатним за станом здоров'я для проходження військової служби та не маючи правових підстав для відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, ухилився від призову за мобілізацію на особливий період та без поважних причин не прибув о 18 годині 6 листопада 2023 року до пункту збору за вказаною адресою для відправлення у складі команди до військової частини проходження військової служби.
Сам чоловік своєї провини не заперечував, проте був геть не згідний з висновком військово-лікарської комісії, бо ж має значні проблеми із зором з самого дитинства. Власне, тому й вважає висновок неправдивим, а себе непридатним до служби.
Як я був у Рожищенській поліклініці, мені бумагу підписували, мені сказали, що я непридатний, воєнну службу не можна було проходити. Не можна, зі станом здоров'я. Ще перед тим, як я мав проходити воєнну комісію йти. У 23-му році я став в мозі стояв позоровий. У мене слух навіть ще гірше. Ну, погіршення слуху, не тільки зір. У мене зір з дитинства, я лікувався до 20 років, нічого воно не дало.
Волинянин, не втрачаючи надії, подався до апеляції. Захисник чоловіка надав документи від лікаря, де після чергового огляду є чітке підтвердження проблем з зором.
Безпосередньо щодо його зору є досить великі питання, які були підтверджені фактично і лікарем-офтальмологом, який безпосередньо проводив ВЛК цій особі. І з урахуванням фактично особи самообвинуваченого, з урахуванням його стану здоров'я загального і безпосередньо зору, фактично така особа, ну, Для військової служби, як на мене, непридатна, оскільки користі від неї буде нуль. У зв'язку з цим, як такої суспільної небезпеки вчиненим ним злочином, на думку захисту, немає.
У апеляційній скарзі сторона захисту просить, аби вирок суду першої інстанції змінили та призначили покарання у вигляді пробаційного нагляду. Не заперечує такому проханню й сторона обвинувачення.
Враховуючи характеризуючі дані, стан здоров'я, вік обвинуваченого, є всі підстави для застосування статті 69 Кримінального кодексу. Не мінімальної межі, не мінімальної межі.
Строк заперечення в цій частині, тобто не на мінімальний термін, зрозуміло.
Так.
Зрештою, суд ухвалив апеляційну скаргу задовольнити частково, змінити вирок суду першої інстанції в частині призначеного покарання.
Вирок Рожищенського районного суду від 20 травня 2025 року стосовно частини призначення покарання змінити, призначити Анатолія Миколайовича за статтею 336 Кримінального кодексу України покарання із застосуванням частини 1 статті 69 Кримінального кодексу у виді пробаційного нагляду строком на 3 роки. Відповідно до частини 2 статті 59 прим. Кримінального кодексу покласти на обов'язки періодично з'являтися <clears throat> для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти уповноважений орган з питань пробації про зміну місця свого проживання, роботи, не виїжджати за межі України без погодження з уповноваженим органом з питань пробації.
Тепер же замість 3 років ув'язнення чоловік отримав декілька років пробаційного нагляду. Анна Рарух, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Виїжджав з двору та зіткнувся з мотоциклом, за кермом якого перебував неповнолітній. Така ситуація сталася у лютому цього року на Волині у селі Угли. Тоді ж керманич пікапу, виїжджаючи з території домоволодіння, не помітив двоколісний, який рухався проїжджою частиною та збив його. Внаслідок зіткнення постраждав 15-річний керманич.
Внаслідок чого відбулося зіткнення автомобіля з мотоциклом. Потерпілому було спричинені середньої тяжкості тілесні ушкодження, відкритий перелом верхньої третини кісток правої гомілки.
Така необережність обернулася 35-річному ковельчанину криміналом. Тоді ж у судовій залі він свою провину визнав одразу та відшкодував лікування та завдану моральну шкоду потерпілому. За це Ковельський суд дав йому 1 рік іспитового терміну. Однак зараз вже в апеляції сторона захисту просить взагалі звільнити обвинуваченого від кримінальної відповідальності. Мовляв, вину свою визнав, все відшкодував та із потерпілою стороною примирився.
Повністю відшкодував завдані збитки, усунув заподіяну шкоду, що безпосередньо підтверджує в судовому засіданні і законний представник неповнолітнього потерпілого. Тому просимо апеляційну скаргу задовольнити.
Факт примирення підтверджує і потерпіла сторона. Більше того, законний представник підлітка подала клопотання про звільнення обвинуваченого від криміналу.
Будь-яких претензій матеріального чи морального характеру до останнього на даний час ні я, ні неповнолітній потерпілий не маємо, а тому просять звільнити Від кримінальної відповідальності за вчинене ним кримінальне правопорушення, передбачено частиною 1 статті 286 у зв'язку з примиренням, а кримінальне провадження відносно нього закрите.
Тому, з огляду на все, суд таки ухвалив звільнити обвинуваченого від відбування покарання, а кримінальне провадження закрити. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Пограбував квартиру у Луцьку та отримав 8 років ув'язнення. Інцидент трапився навесні цього року на вулиці Любомира Гузара у Луцьку. Чоловік знайшов ключі від помешкання та намагався винести звідти цінні речі. Зробити задумане таки вдалося. Просто на очах у власниці оселі.
Там він викрадав ювелірні прикраси, і за цим заняттям його застала господиня оселі. Згрібши у жменю усе, що він уже зміг там знайти, злодій почав тікати. Господиня його не затримала, проте невдовзі його затримали правоохоронці. Суд визнав його винуватим у вчиненні цього злочину та призначив покарання у вигляді 8 років позбавлення волі.
На лаві підсудних пенсіонер. Здавалося, з чим може заподіяти старенький дідусь, а виявляється, кулаками та агресією. Ще з далеких 90-х подружжя розлучилося, але от конфліктів стало не менше. Куди й гірше домашнього насильства. Відомо, що після розлучення вже колишнє подружжя все ж проживало під одним дахом, бо чоловік їздив на заробітки і рідко бував удома. Так зазначено у вироці суду. Але згодом повернувся і вже кілька років був на батьківщині. Але звідси й пішли часті сварки, алкоголь, принижування та побої потерпілої. Виявляється, і бив, і душив, і дверну ручку виривав, і лаявся, що призвело до психічних розладів уже колишньої дружини.
Прошу звернути увагу на те, що внаслідок таких систематичних протиправних дій в потерпілої діагностовано психічний розлад, який потребує лікування корекції.
Адвокат показує судові зовсім протилежну картину, ледь не до зразкового сім'янина. Каже, сварки були, але пальцем жінку не чіпав.
То не взято було до уваги в повному обсязі те, що він є людина похилого віку, є пенсіонером, характеризується посередньо. Наміру на спричинення потерпілій Балабі Антоніні Федорівні будь-яких тілесних ушкоджень нього не було, а все відбувалося лише словесно.
Але прокурорка категорично не погоджується із захисником.
Обвинувачення повністю підтверджено, зокрема, не лише показаннями потерпілої, на що зазначає сторона захисту, а й свідками, які були допитані безпосередньо в судовому засіданні і зазначили про неодноразові випадки вчинення домашнього насильства стосовно потерпілої.
Сторона захисту далі продовжує наполягати на тому, що рішення суду є надто суворим до обвинуваченого.
Захисник вважає вирок суду першої інстанції незаконним та необґрунтованим.
Внаслідок суворості зазначає, що обвинувачений повністю визнав свою вину, будь-яких тілесних ушкоджень потерпілій не наносив, а умисел на нанесення таких у нього був відсутній. І у зв'язку із викладеним просить змінити оскаржуваний вирок в частині призначеного Балабі покарання та обрати йому покарання у виді пробаційного нагляду.
Адвокат вважає, що один рік позбавлення волі – це надто жорстоке покарання, адже існує й інший метод, тому просить вирок частково змінити.
Будь-якої мови про зміну вироку і обрання йому покарання у виді пробаційного нагляду навіть мови не може йти, тому що ми бачимо, що потерпіла вона дійсно жінка, яка потерпає не один рік, доволі, доволі тривалий термін від такого домашнього насильства.
Після почутого судді доходять висновку.
Апеляційну скаргу адвоката Дениса Олександра Івановича в інтересах обвинуваченого Балаби Анатолія Олександровича залишити без задоволення, вирок Рожищенського районного суду Волинської області від 29 квітня 2025 року стосовно останнього без змін.
Незважаючи на те, що чоловік уже раніше був притягнутий до криміналу, вкотре ступив на ту ж саму стежку, знову на лаві підсудних і знову за ґрати. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
8 серпня, за прогнозами синоптиків, на території України прогнозують переважно малохмарну погоду. На заході ясно та без опадів. Температура вночі 11-14, вдень 26-32. Хмарно з проясненнями очікують на сході. 14-19 вночі, вдень 27-33. Сонячно прогнозують на півдні країни. Температура вночі 12-13, вдень 24-25. На півдні країни малохмарно. 17-20 вночі, вдень очікують 31-33. Переважно сонячно буде у центрі. Температура вночі 11-14, вдень 25-29.